Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні, сьогодні ми з вами поговоримо про електронний документообіг. Що це таке? Це обіг документами первинними між, наприклад, контрагентами, які відправляються електронним зв'язком через, через Медок, Сонату, е, Вчасно та інші електронні сервіси, та за допомогою яких контрагент отримав документ первинний, наприклад, акт, чи накладну, чи рахунок фактуру, ознайомлюється з ним та, якщо він згоден з інформацією, яка зложена на акту чи на накладной, він підписує цей документ електронним цифровим підписом та відправляє, повертає контрагенту, і так здійснюється документообіг електронний за допомогою електронних сервісів. Це дуже зручно, це безопасно, тому що документ, який підписаний електронним підписом, не можна його далі вже який, якимось чином змінити, щось внести, так, другою стороною. Тому що електронна цифрова підпис, вона захищена за допомогою криптографічних елементів. Документообіг за допомогою електронних сервісів, другими словами, електронний документообіг, здійснюється у нас на, на засаді таких законів. Це перший закон про електронну комерцію, закон номер шістсот сімдесят п'ять від третього дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Закон про електронні документи та електронний документообіг, це закон номер вісімсот п'ятдесят один, та про електронні довірчі послуги, закон двадцять один п'ятдесят п'ять. Крім цього, про можливість складання первинних документів в електронній формі та вимоги до них говорить і закон від шістнадцятого сьомого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер дев'ять дев'ять шість тире чотирнадцять римськими про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. Контрагенти між собою можуть а, укладати письмовий договір про електронний документообіг, а можуть цей документ не укладати, а м, договоритися за допомогою усного зв'язку. Якщо між контрагентами вже є, а частіше є договір на поставку чи на а, продаж послуг чи робіт, так, то і треба уважно цей договор переглянути. І якщо там ніяким чином не згадається про електронний документообіг, ви маєте в змозі е, достигнути домовленості з контрагентом через телефонний зв'язок чи якось при зустрічі. І якщо ви між собою, як дві сторони, домовилися, що будете здійснювати цей обіг документами за допомогою електронних сервісів, то все гаразд. О, такий момент, якщо у, у, між собою у контрагентів є договор поставки чи продажу, і у договорах ні, ніде не вказується про електронний документообіг, другими словами, ЕДО, то е, налогова, податкова, пробачте, інспекція не в змозі е, зарахувати ці документи електронні як недійсні, тому що це суперечить законам. Додаткова угода до договору у цьому разі може бути підписана сторонами для е, їх е, ну, більшого розуміння, щоб не, не було е, таких е, якихось незручностей. Да? Складаєте додаткову умову, прописуєте, що між собою будете здійснювати обіг документами за допомогою ЕДО, електронного документообігу. Якщо треба, вказуєте якісь деталі. Так, йдемо далі. Ну, е, якщо контрагент, наприклад, е, якимось чином, вроді як домовилися, да? А потім він відмовляє вам а, у тому, щоб підписати документи, одержані через електронний документообіг. У тому разі вам треба відправити йому первинні документи, виписані в паперовому віді. І якщо домовленості не, немає з контрагентом, ну, не случилось, не договорились, то е, ви у цьому випадку йому відправляєте, як і раніше було, паперові первинні документи, акти чи накладні.
Тому що у законах, які я вище е, переглянула, там говориться, що ніяким чином нельзя, не, не можна змусувати контрагента підписувати е, додаткову угоду на документообіг електронний. Це має бути в добровільному такому порядку. Так. Сторони мають право досягти згоди про обов'язковість ЕДО, а також за потреби про деталі його здійснення. Є документ, тобто електронний документ, є документ, вважається одержаним адресатом з моменту надходження авторові повідомлення в електронній формі від адресата про одержання цього є документа, якщо інше не передбачено законодавством або попередній домовленості між суб'єктами ЕДО. Також, якщо ви відправили контрагенту документи, підписані електронними підписами, час йде, а документ не повертається від контрагента. Що це значить? Значить, він його не підтвердив та не підписав. Тому беремо, пишемо через електронну пошту йому або Viber, або телефонний зв'язок і нагадуємо, що дуже прошу підписати документи, які ми вам відправили. Так, йдемо далі. І чи може контрагент вимагати оформлення паперового примірника документу? Ну, якщо це домовлено було, оговорено в договорі, що тільки ви обмінюєтесь електронними документами, то вимагати не можна. Можна тільки що прохати. Ну, якийсь такий випадок, що вам потрібен паперовий документ. Можна звернутися з проханням, і контрагент піде вам назустріч. На замітку, можливість одночасного оформлення документа в електронній і паперовій формі випливає зі статті закону, статті сьомої закону вісім п'ять один. Там зазначається, що коли автором створюються ідентичні за документарною інформацією і реквізитами електронний документ і документ на папері, то кожен з документів є оригіналом і має рівну юридичну силу. Йдемо далі.
Чи можна в ЕДО, електронний документообіг, оформляти внутрішні, наприклад, накази, авансові звіти про використані кошти? Відповідь така. Накази можна, тому що там підпис директора, керівника, да? І печатка, якщо є на підприємстві. А авансові звіти про витрати коштів не можна. Чому? Тому що авансові звіти підписують працівник, який отримав кошти, бухгалтер, якщо він є на підприємстві, да? Керівник, а ще й буває касир. Тому технічної можливості підписувати електронними підписами один цей документ немає. Тому авансові звіти не можна підписувати ЕДО, ну, вірніше, електронним підписом. Далі, хто може підписувати електронну первинку? Ну, акти, да? Накладні, тощо, договора. Тільки можуть підписувати такі документи уповноважені на ці дії особи. На підприємстві повинен бути наказ, у якому чітко е, прописано, що, наприклад, акти підписують на підприємстві керівник або його відсутність уповноважена особа така-то, така-то і так, і так далі. Підприємство своїм внутрішнім документом, положенням яким або інструкцією про електронний документообіг може затвердити перелік осіб, які мають право підписувати електронні документи. У кожного такого робітника повинен бути свій електронний ключ під, підпису, свій, ну, КЕП. Далі. Ага. Наприклад, у підприємств, на підприємстві звільняється директор. Нового ще не прийняли, або прийняли, а, та ще не зробили на нього електронний підпис. Чи можна підписувати документи ключом старого попереднього директора? Відповідь. Налогової, податкової інспекції не можна ні в коєму разі, тому що це буде зважатися шахрайством чи підробкою документів. Тому а, швиденько оформляємо директора нового, оформляємо, ну, подаємо про нього інформацію до реєстратора, затверджує там реєстратор, дані вже від, надходять до податкової інспекції, і ми робимо електронну цифрову підпис нового директора. Далі буде, як зробити підпис швидко. Далі у цьому відео.
А якщо змінився головний бухгалтер і на нового був оформлений електронний підпис, то у такому разі потрібно повідомляти про це податкову інспекцію? Відповідь так. Є така форма додатка два до порядку обміну електронними документами з контролюючими органами. Форма затверджена наказом Мінфіна номер п'ятсот п'ятдесят сім від шостого шостого дві тисячі сімнадцятого року, код форми Джі тринадцять дев'яносто один сто три. Так, нагадую, що треба, треба відправити у податкову інспекцію форму один О П П про зміну бухгалтера. Йдемо далі. Так, а якщо первинні документи підписані удосконаленим електронним підписом, другими словами, простим електронним підписом, який зберігається, наприклад, на флешці звичайній, або на файлі у вашому е, смартфоні, або м, ноутбуці, або комп'ютері. Це удосконалений електронний підпис. А ані КЕП. КЕП – це кваліфікований електронний підпис, який більш захищений. Він частіше зберігається на токенах, таких спеціальних флешках, може також зберігатися на спеціальному сервісі або у е, хмарному сховищі. Так от, якщо первинний документ підписан удосконаленим електронним підписом, ані КЕП, вважаються чи вони дійсними? Відповідь так, тому що закон, яким, за яким треба було перейти всім до підпису документів електронних КЕПами, відтерміновано. Відтерміновано до закінчення воєнного стану. Тому зараз можна підписувати електронним підписом удосконаленим, можна і КЕПами. Таке питання, а де можна отримати електронну підпис? По-перше, це можна зробити в спеціальних центрах сертифікації, які мають відповідну акредитацію. Це е, послуга платна. А можна також безкоштовно. Якщо ви звернетеся до нашого центру «Ажур-Облік», ми зробимо вам електронну цифрову підпис, можемо на кваліфіковану зробити на токені, можемо на як удосконалену електронну підпис. Далі, підпис електронну цифрову можна зробити безкоштовно у Приватбанку чи на сайті Д П С, у сервісі Дії.
І так, у Приватбанку це е, зручно, якщо ви клієнт Приватбанку, можна зателефонувати тридцять сім два нуль і вам допоможуть. А, а можна самому е, зайти на сайт Приват двадцять чотири для бізнесу, і там є така підсказка, генерація ключів, і далі, далі, далі. Або в онлайн-чаті вам теж допоможуть. Якщо ви бажаєте зробити безкоштовно, безкоштовний електронний підпис на сайті Д П С, як це зробити? Зайти на офіціальний сайт Д П С дабл ю дабл ю дабл ю крапка tax крапка gov крапка ua, далі вибрати меню «Кваліфікований надавач електронних довірчих послуг». І далі за інструкцією робимо те, що там вам є як підказка. Можна зробити на сервісі «Дія», установити додаток «Дія», відкрити додаток, в меню вибрати «Дія підпис», натиснути кнопку «Активувати Дія підпис». Далі зробити фото обличчя, дотримуючись інструкцій, придумати, запам'ятати п'ятизначний пароль, і все, підпис у вас сформований. Можете його перевіряти, заходити на якісь електронні сервіси. Ця послуга для е, громадян, які мають біометричні паспорта, закордонний або е, український цивільний. Ось на цьому, на цьому все. Така інформація про електронний документообіг. Якщо у вас є питання, в коментарях їх залиште. Буду дуже вам вдячна, якщо ви будете ставити лайк та підписуватись на мій канал. Усім добра та здоров'я. Пока-пока.